Друзі, ще сьогодні з виробництва привезла ось такі футболочки. І що саме цікаве, що кожна в одному екземплярі. І так, ось така зелений колір з вашою улюбленою вишивкою є в розмірі есочка. Далі з'явилася чорненька в розмірі 2х. В єдиному екземплярі ось така синя, розмір есочка. Ось така новиночка, дуже крутезна, незвична, зроблена під калину, але зовсім інший орнамент. І так, ця в розмірі есочка. Далі колір такий койот в розмірі емочка, теж в одному екземплярі. І ось такий незвичний малюнок, такий більш геометричний, чисто чорний колір в розмірі емочка. І за традицією далі покажу, що є у нас дитяча серія в білому кольорі, в червоному і ось така в синенькому, прямо патріотична. Розміри потрібно уточнювати, вони є в декількох варіантах. Тому, кому цікаво і актуально, завітайте до мого шоуруму на Пастера 6А. Зараз працюю кожен третій день. Є дуже багато класних футболочок, тільняжок. З'явилися новиночки ось такого формату для наших хлопчиків. І ось така ексклюзивна в одному екземплярі, там де вишивка зроблена повністю вживу, повністю наскрізна. Тобто є ось такі на планочках, а ця новиночка в такому форматі. І що важливо, що оці варіанти на планочках залишилося їх декілька штук, обзори я скидувала пару днів тому, і їх більше не буде. Тобто на виробництві будемо шити і вишивати тільки ось такі формати в різних кольорах, з різною вишивкою, іменно на тканині. Тому кому що актуально, завітайте.